Головне, що така ризик от цих атак чорного піару, це, я це називаю втрата от духа підприємництва. Тобі хочеться займатися не от этим вот всім, да? А хочеться створювати новий продукт, займатися виробництвом, спілкуватися зі своїми співробітниками на робочі теми, на якісь там теми, не зв'язані з роботою, але з відпочинком там компанії, думати стратегічні якісь, а ти повинен займатися, там, витрачати там часи, дні там, або місяці навіть на, на війну.
Угу. На війну.
Це дуже виснаджує і думаєш, а навіщо воно мені? Ну, от у мене буває така історія, що від такого знецінювання, особливо коли це знецінювання йде від людей, які вроді там, ну, ну, повинні там мислити державно, мислити розумно, і всі знають, де реальні злочинці, а де люди, які там, ну, тримають підприємці цю країну якось ще на плаву, створюють щось і не займаються там рішаловом, не займаються якимись там мутками, тьорками там і проче.
Угу. Бути в адекваті. Угу.
І от це дуже інколи виснаджує, тому е, така ця індустрія чорного піару, вона підриває цей дух підприємництва. Ладно, у мене там, там вже майже шістдесят вісім тисяч підписників у Фейсбуці, і е, мене там помітять, якщо там вийду в публічну площину, обов'язково там це буде якась реакція. А маленькі думають, а що нам робити? Тому їм треба, незважаючи на те, що вони маленькі, якщо такі випадки трапляються, все рівно виходити на свої сторінці. Навіть якщо у тебе там сто підписників, тисяча підписників, але ти написав переконливо, завжди знайдуться хтось, хто тобі допоможе. І ви самі знаєте, прекрасно, да, якась там маленька сторінка якогось там підприємця може зробити там тисячі або десятки тисяч перепостів, коли є явна несправедливість.
Репости будуть робити, так? Угу.
І це працює, працюючий механізм. Хоча, опять же, за останній от рік я бачу, що дуже багато хто вже боїться виходити в публічну площину, навіть якщо прав, бо ну, з силовими структурами у нас дуже багато питань до того, як вони себе там, ну, поводять, не поважаючи підприємців, не пома-, не, не, не роблять, да, да.
Тобто, щоб не дратувати їх ще більше?
І вони дуже, дуже багато хто все більше і більше боїться виходити в публічну площину для захисту своїх інтересів. Считають по бізнесу, мені проще там домовитися, ніж там воювати.
Угу.